Мої вітання і одразу до гарних новин завдяки небайдужим українцям, завдяки вашим донатам, вашим зусиллям. За останню добу ми придбали РЕП загальна вартість 99 тисяч гривень. Велика шана низький уклін кожному хто донатить. Окрема подяка за ваші посилочки, за ваші медикаменти. Нашим військовим обіцяли, скоро буде звіт або відео, або фото. І я вам все це покажу. Велика вам вдячність. Так, далі попрацюємо. Чи справді Рашка стикнулася зі значним дефіцитом мозку? Ні, не мозку. Військ для контрнаступу на Курщині. Чого вони не захистили свою землю? Це перше питання. Воно очевидне, але ж ви знаєте, що можуть карти щось таке показати, чого ми з вами до цього не бачили. І друге, чому нема контрнаступу? Тобто, чого він настільки. Угу. Вже. Вже карта сама випала на це питання. Так, чому вони. Не були готові, чому не була захищена ця область. Тому що а, ті області, які не приносять спонсорування гарного до бюджету російської підпірації, вони а, просто ні в що не ставляться. Тобто, ні області, ні люди вони не цікаві. Тому і не захищені, а там таких областей, знаєте скільки? Окрім Москви і Пітера. Значить, чому не було протистояння і чому його і не буде, так як вони кричать, що вони друга з кінця армія світу? Тому що у них трошки пацос з ресурсами. Трошки вони, от в такому перегорнутому положенні. Не дуже, знаєте, такому вільному, не дуже зручному, але ну, мають, що мають, що поробиш. Бачили очі, що брали, і що вони робили? Чи погодиться світ на спільний мирний план Китаю та Бразилії щодо війни в Україні? Спільний план Китаю та Бразилії. Чи буде він в дії? Такий план реалізований. Такий план. Мирний план Китаю, та Бразилії. Е, ні, такого бути не може. Там один іншому суперечить. Вони якось прорізне ці плани. Точно, не Китай, не Бразилія будуть приймати участь у мирних планах або переговорах. Ні. Чи справді Білий Дім протягом тижня може дозволити Україні бити американською зброєю в глиб Рашки? Давайте не протягом тижня, давайте так. Чи дасть нам дозвіл? Штати, чи дадуть вони нам дозвіл бити вглиб до кінця цього року? Чи отримаємо ми такий дозвіл? Так щоб офіційно ні, бо це суперечить майбутній мирній угоді. Так, щоб, ну, типа, вони очі закрили там, і ми нічого не бачили, мало ли що там літає? То так. Далі. Чи причетні українські спецслужби до загоряння на коксогазовому заводі в Москві? Вони самі себе бомблять. Чи погодиться рашка прийняти участь в другому глобальному саміті миру в листопаді цього року? Ми дивилися, що вони там будуть якось таємно або таємні представники, або інкогніто. Тобто вони там будуть це однозначно. Давайте подивимося, що змінилося другий саміт миру і представники рашистів там присутні. Саміт миру перенесуть, він переїде. Вони там будуть присутні, це не обговорюється. Щось зміниться в планах самого саміту, самої організації? Задля безпеки. Або місце буде змінено, або дату. Слідкуйте, потім напишете. Звісно, вони там будуть присутні. Так, чи знайдуть в Євросоюзі способи продовження санкцій проти Рашки? А оце дуже потрібна штука. Санкції проти рашки. наскільки далі вони будуть її душити, давайте так. До над 100 гривень, дякую. Так, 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 так. Санкції проти рашки. наскільки вони будуть її душити. Будуть душити настільки, що вони, расисти, на ринок, видадуть все золото, що в них є. Ну тобто, типа, показати всьому світові, що ми тут проживемо. І це буде фатальна помилка. Я не розумію, що це значить: вивалить, типа, все золото, що в них є. Це метафора, це в лапки ми беремо. Але це буде фатальна помилка з точки зору економіки і всього-всього. І у них будуть закриті кордони. Після цього, що це дефолт, не знаю, що це буде. Вони позакривають кордони, бо люди будуть бігти. А що таке? Ви ж так любите Рашку? Не треба бігти. Так, що санкції душити їх будуть? Що мав на, на увазі Орбан, це ще може, коли заявив, що має несподівані ініціативи, які пришвидшать завершення війни в Україні? Може, сон? Віщий сон. Так, що знає Орбан, що не знаємо ми про швидкість завершення війни? Такого слухайте, що не знаємо ми? Він також не знає. Тобто він знає, що є договір, укладений або є, або вже написаний і буде підписаний ось невдовзі трьома сторонами. І цей договір про мир, про припинення вогню, про сірі зони, про полонених, про дітей і про гей, перемогу. Яку перемогу при цьому всьому? Я. Чесно, ну не розумію. Але він знає, що цей документ є. є. Ну, Ми з вами як мінімум півроку вже це знаємо. Що він є цей документ, і що він зараз в активній фазі створення, обговорення і підписання. І до холодів це має все статися. Навіщо Лукашенко? Боже, ще одна біда ходяча, влаштовує чергові провокації на кордоні з Україною? Ну, воно, якщо воно хворе, ну, що з нього візьмеш? Окрім аналізів, ну, слухайте, нашу він влаштовує провокації? Він не влаштовує провокації, він захищається. Всі дідусі пообсиралися, і зараз вони всі просто відчайдушно захищаються. Розумієте? Ви згадаєте їх аргументи, чого вони на нас напали. Вони ж захищалися. Якби вони на нас не напали, то ми б на них напали. Отака історія. Дякую.